Всім привіт! Мене звуть Марина, я книжкова блогерка, і це моє перше відео на YouTube. Чесно кажучи, я трішки хвилююся. Фух. Мені тридцять два роки, я з міста Харків. Свій книжковий блог веду в інстаграмі вже кілька років. Останнім часом мене дуже довго не покидала думка, що я хочу спробувати новий для себе формат, формат YouTube. Та, чесно кажучи, я все ніяк не могла на це наважитись, бо не зовсім розуміла, що і як мені треба робити. Не знаю, що із цього вийде, та все ж я вирішила спробувати. Позаду мене моя бібліотека. У мене нараховується вже приблизно двісті книг. Я люблю читати фентезі, детективи, ромкоми, трішечки нонфікшена і наук-поп. Не люблю читати фантастику. І що ще? Що ще я не люблю? Та якісь жахастики. Я люблю книжки не тільки купувати і читати, а ще їх обговорювати. Тому я створила свій книжковий клуб, а, в кінці двадцять третього року. Мені хотілося мати якусь таку книжкову спільноту, щоб проводити затишні зустрічі, спілкуватися, дружити. І я дуже рада, що мені це вдалося, бо ці люди, вони для мене як ще одна сім'я. Я їх дуже-дуже люблю. А зустрічі з ними наповнюють мене таким зарядом позитивних емоцій, що я потім дуже довгий час ходжу вся така щаслива. <laughs> Ще я дуже сильно люблю фігурки Funko Pop, збираю свою невеличку колекцію. Наразі їх у мене приблизно тридцять фігурок. Збираю тільки ті, які мені дуже сподобались або які мають для мене особливе значення. От, наприклад, одна з моїх найулюбленіших фігурок – це персонажка серіалу «Анатомія Грей». Це Крістіна. І я цю фігурку люблю найбільше. Пізніше я детальніше розповім вам про свій книжковий клуб, зроблю огляд поличок, покажу колекцію Funko Pop. Тож підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, я буду щиро рада з-, познайомитись з кожним з вас. І до нових зустрічей! Па-па!